Друзі, всім привіт! Ви знаєте, що ми на цьому каналі всі страви готуємо вперше. Отже, знайшли ми на сьогоднішнє відео такий цікавий солоденький рулетик. Ну і трошки складний в приготуванні, як ми побачили по рецепту, так що, друзі, не знаю, чи він у нас вийде. Будемо намагатися зробити його якомога краще.
У нас сьогодні, друзі, меренговий рулет. Правильно сказала, меренго? Отже, будемо готувати поетапно, тому що, в принципі, можна розділити рецепт на такі три кусочка. Перший – це сам коржик, другий – це крем, і третій – це ягідне смузі, чи ягідне пюре, чи просто ягоди, ну якось так. Ми тут вже наготували цукрову пудру триста грам, щіпку, дрібку лимонної кислоти, ванільний цукор і дві столові ложки крохмалю. Ще має бути двісті грам білків холодних. Ми ці білки поклали попередньо в морозильну камеру, буквально на трішки. Ну, ми вже не на трішки, зараз вже, може, виймемо заморожені яйця. І будемо зараз відважувати саме двісті грам.
Скоріше за все, вони вже будуть заморожені зараз.
Що не можу зразу би?
<laughs> Майже заморожені. То вже, мені здається, переборні. <laughs>
З самого початку тут щось пішло не по плану. Але жовток легко відділяється, так що о.
Охолоджені білки, все правильно.
Слухай, може ти бери більший. О, о, цей добрий.
Майже.
Він почав замерзати, але не встиг.
Ну, це вже, ну, охолодженіших не буває.
Я думаю, що має збитися прекрасно. <laughs> З такими холодними білками. Зараз, друзі, така жара, що вони бігом стають.
Ну, це велике яйце, то тут супер.
Вибили ми три яйця і бачимо, що тут всього лиш вісімдесят п'ять грам. Це дуже мало. Ого, скільки треба яєць. Тільки що мали сказати, що вийшло двісті сім грам білків, але вага сама виключилась, таке буває в неї. Отже, двісті сім грам білків. Збиваємо наші білки на повільних обертах. Тут у нас, ну я хай візьму, нехай чотири з дванадцяти. До пінки, друзі. О, я так буду довго збивати.
І, до речі, це такий цікавий експеримент, як будуть збиватися заморожені білки. <laughs> Охолоджені знаю, що треба, а заморожені я ще не, не бачив.
Ого, які вони холодні.
А такої пінки, в принципі, має вистачити.
Я вам скажу, так пробуєш, нібито ти тримаєш якийсь лід в руках.
Все, тепер цукрову пудру сюди треба додати потрішки.
Збили до пінки і побачили, що, в принципі, нам буде замало місця.
Далі нам потрібно цукрову пудру додати в наші білки.
Що, всю висипаєш чи потрошки?
Ну, ти калатай.
Чекай. Далі ми вже продовжуємо на більших обертах. Ось так я зроблю.
Це все треба збивати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб білки стали такі, як не знаю, як ще порівняти, напевно, як піна для бриття. <laughs> Ну, таке щось вони мають мати таку структуру, і тоді на цьому буде завершено.
Пройшло, друзі, вже хвилинок п'ять часу, Толік збиває. Я паралельно докину ще ванільний цукор, одну упаковку. Далі, друзі, я додаю лимонну кислоту.
Ось така, друзі, штука в нас вийшла, бачите?
Ну, це ще не кінець.
Але ми ще його будемо збивати, воно ще має бути таким густішим. Зараз Аня додавить крохмальчик. Отаке, друзі, во, вийшло. В принципі, кучі тримається, я думаю, вистачить цього.
Збивали ми п'ятнадцять хвилин. Беремо наш пергамент. Він тут просто ідеально лягає, цей останній шматочок. Я ось так зіжму пергамент, підготую його гарненько до заливання наших білків.
А то треба зім'яти і потримати,
Ну ні, але я так зробила.
щоб він не набрав <laughs> першочергову форму, чи я.
Я надіюсь, що це все гарно спечеться.
Ну, мені здається, що воно має бути трошки густіше, але як вже є.
Думаєш?
Да.
Слухай, не лякай. Мені здається, що саме добре.
<laughs> Ні, ну, якщо тобі здається, що добре, значить добре.
Там, ну, все прекрасно.
Ну, супер, супер.
Ось так все гарненько ми розгладжуємо по нашому пергаменту.
Так, щоб по блясі розмазалось воно скрізь. Коли ми будемо виймати, щоб ми повіддирали все аж від бляхи.
Що може бути гірше, як <laughs> відключення світла? Коротше, друзі, засовуємо бігом в духовку, яка вже виключилася, наша безе.
Воно рівне?
Да.
Щось ми не врахували один момент з відключення. <laughs> Сьогодні мав бути просто не такий графік, він збився, але як же є?
Ти думаєш, воно спечеться?
Ні.
У нас, друзі, зараз підміняють графіки, і замість звичних там шести годин, те, що не повинно було бути світла, ми маємо графік, що цілий день у нас було світло, а його виключили тільки п'ять годин вечора. І от ми цього не знали, коли саме його включать, розумієте? У мене навіть така думка сьогодні була, а якщо, думаю, ми зараз почнемо готувати, нам якась, якраз світло виключать, розумієте? І вони його вимкнули. В той момент, коли ми вже були готові сунути наш корж. Коротше, кекс ми допекли, він, по суті, двадцять хвилин пікся в духовці, яка вже не була ввімкнена. Я думаю, що допечемо ми безе. А якщо не допечемо,
То ми його викинемо і нове зробимо.
сім яєць, триста грам пудри.
У нас є сім жовтків, не переживай, то не цілі яйця. <laughs> Пудри шкода.
У нас, друзі, пройшло вже дві години часу. Як бачите, в мене в руках ось цей безе коржик, і він ідеально пропікся, навіть незважаючи на те, що не було світла і духовка була наша вимкнена. Можна зробити висновок, що щось таке невеличке і недовго можна пекти і без світла.
Далі нам потрібно зробити крем, яким ми будемо це все перемазувати. Правильно? Чи неправильно?
Правильно?
Ну, нам тут небагато треба. Сир, такий крем-сир, але ми зі сметаною його робили по тому рецепту, який ми там декілька відео назад показували. Цукрова пудра і вершки. двісті грам нам потрібно. О, тут якраз двісті грам. Ось так, друзі, ми збили вершки. Ось. Я думаю, може ще треба, ні?
Я думаю, вистачить.
Ну добре, додаємо сюди цукрову пудру. І додаємо сюди зразу наш саморобний крем-сир. Оп, є. По смаку він не сильно відрізняється від купленого, можливо, трошки кисліший і все.
Ось так, друзі, крем готовий, в принципі.
Для того, щоб наш, друзі, крем не став теплий, ми його поставимо в холодильник, а самі займемося нашим, що це таке називається? Не конфітюр? Ну, типу варенячко. Нашою малинкою, друзі. Нам треба заморожена малина, але вона вже розтала. Це нічого, зараз вона загусне. І цукор, крохмаль, ось цю ложечку ми поки що не додаємо, а доводимо до кипіння малину і цукор. Доводимо до кипіння. Ось, додаємо кукурудзяний крохмаль. І тепер... Ой, я вже зробила помилку. Ну, але ладно. Я зробила помилку дуже велику, причому. Знаєш яку? Треба було крохмаль розвести попередньо в воді, а я не розвела. Тому я, друзі, додала води в каструлю. Не критикуйте мене. Я просто забула. І варимо до загустіння. Ось, друзі, все зварила. Чому переклала в тарілку? Тому що воно так швидше захолоне.
Отже, друзі, беремо наш силіконовий ковричок. Можна, в принципі, на цей, на пергамент, але у нас він закінчився, так що будемо експериментувати. Нормальна ширина?
Угу.
Супер. Беремо наш коржик.
Ти обережно.
Наш приліп в одному місці, але то таке. Нам потрібно його перевернути. Ну, в принципі, на вимкнутій духовці, добре, що воно було розігріте, то воно, я тобі скажу, непогано спеклося. Я думаю, все добре. Як то кажуть, не приходиться вибирати, як є, так вже є. Беремо, друзі, наш крем. Він же, бачиш, він же захолов, він же взагалі став, бач, який.
Але ти не забудь про те, що крему треба залишити ще наверх.
Да?
Да.
Намазуємо на цей коржик. Тут, в принципі, нічого важкого немає. А куди наверх ти хочеш його? А, типу, вичавити його потім.
Да.
То скільки його залишиться наверх?
Ну, менше половини. Небагато.
Оцей шмат?
Ні, менше. У краях теж добре промазуй. Ось Толік лишив крему пів миски.
А... Ну, давай ще чуть-чуть заберу. Отак вистачить.
Ну, ні, тут вже може замало. От мені здається, отут мало, і от на тому краї теж мало.
Ти візьмеш рулетку, переміряй, чи все там нормально по товщині скрізь, щоб в міліметр. Знаєш, знаєш, в мене сходи не так рівно зроблені, як ти тут намазуєш цю штуку.
Принось лазерний рівень. Кулінарія любить, щоб все було гарно.
Так, є, далі. Правильно? Все?
М?
До речі, в нас вже що крем холодний, що корж холодний, що ось ця малинка наша теж супер-дупер холодна.
Тоже нічого там розумного не треба, просто перемазати. Що її не було з кремом пере- перемішати, скажи. Так що, друзі, вам дивіться, який лайфхак. Просто перемішати його з кремом.
Ну, Толік, це не те буде.
Думаєш, смак буде не такий?
Ну, не знаю, напевно, да.
Все рівно вон порозмазували його, поз'єднували, ні?
Дуже пахне вершками якимись.
Все, друзі, тепер нам треба це скрутити в рулет.
Як добре, що ми взяли силіконову форму.
Нічого не добре.
Добре, дуже добре. Ну, було б краще, якби щось було м'якше, але і це добре. Слухай, тільки ти не прижимай, бач, бо крем витікає.
Ти ж хотіла крему побагато.
Ой, як гарно! Ой, як гарно, але все витікає. Друзі, це просто наш шедевр.
А як ти збираєшся його переносити, той шедевр?
Ми будемо зразу їсти.
Тільки він має охолонути, ні ще?
Так він холодний, як льод. Весь. Нам треба пообрізати краї,
Дубці.
е, щоб він був візуально гарний. І мені здається, що ми будемо з тобою ось це дегустувати. <laughs>
Не мни.
Ну, він не ріже.
Знаєш, ця страва більш для тебе. Тому що ти любиш таке більш сопливе, всяке м'ягеньке, <laughs> знаєш, мені.
Ну, я б не сказала, що я люблю м'ягеньке.
Якби тут ще горіхи були. Так, воно влізло на дошку чи ні?
У нас тут, друзі, небезпечний номер. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тепер можна його десь перекласти і сховати, а не. <laughs> Що ти будеш робити з цим? Замотувати його в силікон?
Далі в мене місія проста. Нам треба його прикрасити, щоб він не тільки був смачний, але й візуально гарний. До речі, друзі, я дуже багато вже від кого чула про цей меренговий рулет. Дуже багато відео знаходила саме з цим рулетом. Він навіть є в магазинах. Так от, це буде дуже цікавий експеримент, якщо він вийде вдома, його навіть можна, знаєш, на свята навіть до, так само до приходу гостей готувати. Ні, ну краса, слухай, правда?
Mm. Як хребет в акули.
Останні штрихи. У нас є малинка, так як наш меренговий рулет з малинкою, ми прикрасимо її. А ти піди, знаєш, що наламай?
Дров.
Листочків, листочків м'яти.
Це точно хребет акули якоїсь.
Але ж ці листки прям їсти ж не можна. Ну, слухай, коханий, ми з тобою ростемо. Дивись.
Ну, після цього рулета ми точно виростемо.
Це, <laughs> це я вам скажу, друзі, шедевр. Нам, до речі, писали після... Що ми таке робили з тобою? Торт «Молочна дівчинка». Нас дуже хвалили за цей тортик. І от дивіться, другий наш ідеальний просто виріб. Просто ідеальний.
Тобі так здається.
А мені так не здається. Незважаючи, що у нас така краса вийшла, просто мега милість для очей. Будемо ми куштувати наші обрізки, друзі. Я просто, знаєте, хочу скуштувати і сказати, у мене навіть немає ніяких уявлень, яке воно має бути. Чи дійсно варто воно нашої уваги, та взагалі навіть вашої. М-м. В мене взагалі такої думки не було, що буде такий смак. Це дуже повітряно. Оцей малиновий, що це таке? Конфітюр, що це таке, не знаю. З кукурудзяним крохмалем воно просто неймовірно вписується в цей рулет. Я думаю, сюди піде будь-яке чорничне, може піти полуничне, може піти. Крем просто вершковий, вершковий. М-м. І це безе, друзі. Я тепер розумію, чому стільки багато про нього мови. Дуже смачно. М-м. Ну, чесно, якщо ви ніколи його не їли, будь ласка, спробуйте це навіть з крем-сиром домашнім, зробленим вдома. Ми зробили, хоч він був на смак трішки не такий, як куплений, але реально, ну, дуже смачно. М-м. І найголовніше, малинка придає цієї кислинки, розумієте? І воно настільки все якось гарно поєднується, що, ну, смачно.
Ти так довго говориш, знаєш? І ти стоїш і чекаєш, коли ж ти вже закінчиш.
Ти так хочеш попробувати?
Ні.
То чого ти пробуєш? То ти кривишся, то тобі... Я не розумію твоєї реакції.
Дуже смачно. Дуже класно. Він такий м'який. Ні, ну смак дуже класний. М-м.
Все, коханий, ти казав, що ти такого не любиш, віддавай мені.
Отаку штуку, друзі, можна готувати.
Ти так завжди кажеш, таку штуку можна готувати.
Ні, не завжди. Якщо не смачно, то я кажу, ні, не будемо готувати. Домашній крем-сир, він дає кислинку таку.
Ну, але його він не відчувається серед вершків, скажи.
Відчувається.
Мені взагалі не відчувається. Серед вершків його не...
Не сильно. Чуть-чуть, але кислинка така є, вона як, скажімо так, як особливість якась така, ну, дуже класно. Кислинка Сюди вписується, отак можна сказати.
Угу, угу.
Взагалі дуже класно. М.
А ти казав, що ти таке не любиш.
М.
Угу.
Ну, якби ж тут було горіхи.
Ну, тут горіхи ні, ні до чого. Ми, друзі, задоволені на сто відсотків своїм результатом. Дякуємо за те, що були з нами. Кому відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Пишіть, чи готували такий меренговий рулет. Якщо ні, біжіть на кухню та готуйте. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!